Мої дорогенькі дівчатка, я вас вітаю сьогодні і розкажу вам про можливість придбати в компанії VILNA Beauty Group набори для поздоровлення ваших матусь, а може і бабусь. Ви знаєте, що VILNA Beauty Group – це б'юті-холдинг, який об'єднує компанії по дистриб'юції професійних світових косметичних брендів, а також це Академія практичної косметології, де ми навчаємо спеціалістів, а також Центр біовідновлюваної косметології імені нескромної мене Ксенії Іщенко, де ми працюємо з нашими клубними клієнтами. І сьогодні я покажу вам варіант подарунку для ваших матусь, і це набор з ретинолом, в якому є три складові. Це нічний крем для нічного догляду, сироватка з ніацинамідом і ретинолом, і крем для зони навколо очей. І так, для кого цей комплект буде просто ідеальним? Всі ознаки і прояви старіння, всі недоліки шкіри, незалежно від віку, які стосуються розширених пор, нерівної текстури обличчя, постакне або взагалі стомлений вигляд і погіршений тон шкіри. Сироватка з ніацинамідом, яка використовується влітку тільки в нічному догляді, наноситься на обличчя після очищення та підготовки. Наноситься зверху крем з ретинолом та стимулюючими компонентами і крем навколо очей з ретинолом та вітамінами, який зменшує набряки, а також зменшує темні кола навколо очей, теж наноситься тільки в нічному догляді. І от ще один чудовий набір від компанії VILNA Beauty Group від бренду Attach дерматологічна косметика. Складається він із двох засобів. Перший – це сироватка пілінг, яка вже стала хітом в Україні. Сироватка, яка наноситься на шкіру один раз на чотири, п'ять, шість або один раз на тиждень. Наноситься вона на п'ятнадцять хвилин і дуже е, інтенсивно зменшує глибину зморшок, вирівнює тон обличчя, зменшує е, недоліки шкіри, які є, такі як, наприклад, пігмент, і його можна використовувати незалежно від сезону, тобто він і літній також. І денний крем – це абсолютна новинка, крем на основі е, інгредієнтів, які зменшують прояви старіння шкіри і е, працюють з глобальними причинами старіння шкіри. Так, ну і наш золотий запас – це бренд Utsukushi, бренд з японською філософією, і це такий дуже крутий, дуже гарний кіт для е, тих, хто хоче законсервувати свою молодість, так як саме цей набір в своїх препаратах має Унікальний комплексний рослинний препарат, який помимо антиоксидантних високих властивостей ще і реактивує ген довголіття. Комплекс підвищує тривалість життя клітини, уповільнює процес старіння і складається з сироватки і крему, який використовується в нічному догляді. А так, увага! Це вперше цей набор, він в складі має спеціальний пілінг, який ви можете використовувати щоденно, а можете через день. Так що ж це за така новинка диво, яку я вам зараз хочу показати? Так, це прогресивний пілінг, який має не тільки абразивні ексфолюючі сфери, але в суставі, в своєму складі має полімолочну кислоту та глюконолактон, компоненти, які забирають всі недоліки шкіри. Пілінг, яким ви можете користуватися через день або кожен день, який тримається буквально одну хвилину на обличчі і робить шкіру бездоганною, мінімізує зморшки, звужує пори, підтягує і утримує вологу в епідермісі і е, може бути використаний навіть для дуже чутливої шкіри. І такий пілінг іде в наборі Сіртуїна. Кількість цих наборів обмежена, бо цей пілінг є новинкою. А як же набір для активного ліфтингу, спитаєте ви? І тут ми підготували вам набір, який сам по собі вже є подарунковим, тому що він ось в такій гарній косметичці. Складається він з двох засобів, це сироватка і крем, тому що бренд Уцукусі – це взагалі поєднання активних речовин, які поміщаються в сироватки і кремів. Препарати використовуються також в нічному догляді, але ці препарати можуть застосовуватися також і вранці для денного догляду. Що ж це за чудо таке технологія косметичних дронів? Це агенти, які мають таку властивість доставляти до клітин шкіри, там, де є поломки, скажімо так, активні речовини. Після використання набору Resilience від бренду Utsukushi, це бренд, нагадаю, з японською філософією, без ГМО, без парабенів, який не тестується на тваринках і який є дуже екологічним, а ще має дуже потужний антивіковий ефект. Ось саме використання цього набору, який складається з сироватки і крему, дає дуже потужний ліфтинг. І саме ця технологія – це результати більш ніж десяти років досліджень лабораторії Уцукусі.
А також приємним подарунком саме в цій косметичці є наша новинка – це хромотерапевтичні маски. Маски, які змінюють колір, наносяться на шкіру, масуються. І ось це маска антиоксидант, яка спочатку біла, перетворюється на жовтий колір, придбає. Тобто для вас такі ще тут невеличкі сюрпризи. Приготували ми для вас ще такий набір, який складається з трьох засобів. Це сироватка на основі пептидів, які зменшують рухливість м'язів, так називаємо ефект аналогічний ботоксу, а також гіалуронова кислота двох високо- і низькомолекулярної маси, яка дає дуже інтенсивне зволоження і е, працює над тим, щоб шкіра виглядала якби начебто більш об'ємною. Це саме це дає такий молодий вигляд шкірі обличчя. Крем з денним ліфтингом, е, унікальне поєднання двадцять ес пе еф, а також ліфтингового крему, у якого теж зволожуючий і міорелаксуючий ефект є головних. І препарат, який я дуже люблю, це засіб навколо очей, який також застосовується навколо губ для зменшення кисетних зморшок.